Божий, поклонися, святий люде, звеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Сьома стація. Ісус вдруге падає хрестом. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і славимо страсті Твої. Ти спас усіх нас від смерті вічної. Ісусе, Спасителю наш, Ти знову лежиш на землі на камінні, а немилосердні кати не дають Тобі навіть відпочити. О найдорожчий Ісусе, це наші нові гріхи є причиною Твого другого упадку. Ми жаліємо тепер з цілого серця за наші тяжкі гріхи. Допоможи нам своєю ласкою, щоб ми завжди користалися з усіх засобів спасіння, та щоб уже всі гріхи не впадали. Амінь. Часто в наших стосунках з Богом, коли ми маємо спілкування з Ним, є монолог. Тобто ми стаємо на молитву і висловлюємо свої побажання, свої прохання, свої звернення до Бога. Бог нас чує. Але часто так є, що цей контакт з Богом є в одну сторону. Ми часто Бога не чуємо, що Він хоче нам сказати. Для того нам церква пропонує, щоб ми часто, а можливо і щодня, читали Святе Письмо, буквально хоч одну сторінку додавали до ранішніх молитов, і ми почули, що хоче нам Бог сказати. Він хоче дуже багато сказати. І хоче нам дати багато відповідей на наші запитання. Сьогодні нам Бог промовляє і каже: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим». І часто, живучи тут, в тому світі, В тих клопотах, в тих проблемах ми губимо мир в душі. Ми чуємо, що спокою душі нам бракує. Маємо багато речей, тому числі і матеріальних. Ось найбільше нам бракує спокою. Бо каже Христос, що з того, якщо ми здобудемо весь світ, а душу спокій загубимо. Напевно, часто ми зауважимо і по собі, і по інших людях, що маємо багато, але спокою нам завжди бракує. І каже нам Христос відповідь, що потрібно, щоб спокій був у наших душах. Треба навчитися від Нього лагідності і покірності. Тобто, чим більше ми є вспильчиві, тим менше мир є в наших душах. Чим більше ми бунтуємося проти того, що нам Бог дає в щоденному житті, тим менше мир є в наших душах. І навпаки, чим більше ми є лагідніші і приймаємо спокійно будь-які обставини нашого життя, тим більше є мир. Один чоловік, йому бракувало спокою, вирішив, в хаті йому було зле, вирішив піти десь трошки до лісу, можливо, там знайде спокій. Нема людей, нема гамору, нема клопотів. Зайшов до лісу, далі дивиться галявина, і дивиться дуже гарно. Сонце, красота, спокій. І буквально побув хвилину-дві і чує, то пташки співають, заважають йому, то ще якісь звуки. І каже, ні, тут спокою я не знайду. Треба вертатися назад. Треба шукати далі таке місце, де є спокій. Іде далі і побачив печеру. Там в тій печері бачить, що досить приємно, багато місця. Туди зайшов, і почав там собі присів і каже, як тут добре. Тишина, ніхто не тривожить. І буквально пройшло 2-3 хвилини. І почали капати каплі в одному кінці печери. І це капання тих каплів почало його нервувати. Він почав тривожитися.
І каже, тут я спокою не знайду. Треба йти далі, в інше місце шукати, де є спокій. Напевно, буду вертатися до свого дому. Вернуся додому, зроблю звукоізоляцію стін, не буду чути ніяких звуків, і так здобуду спокій. Ось коли прийшов додому, декілька місяців фарбував пінопластом свій будинок, пройшло 3 місяці, присів собі, звуків зовні не чує, і є спокій, але раптом почав тікати годинник. І цей спокій йому забрав, він почав дратуватися. Взяв цей годинник і кинув до стіни. Годинник розбився, і стала тишина. І каже, а тепер є спокій. Але раптом почало битися серце його. І цей звук серця так само його дратував. Саме чуючи оцю розповідь про цього чоловіка, який шукає спокій, так само, як ми шукаємо цього спокою, Бог нам нагадує, де можна знайти, що спокій свій ми знаходимо не в ізоляції від зовнішніх речей, не в зовнішніх речах, а знаходимо в молитві. Спокій ми знаходимо у лагідності, покірності. Амінь.
Як Ісус Христос Спаситель на хресті терпів, то маленький жайворонок над Христом злетів. Він співав веселу пісню і нараз утих, бо узрів, що Бог вмирає серед мук страшних. Він співав веселу пісню і нараз утих, бо узрів, що Бог вмирає серед мук страшних. Жайворон його серденько, він спустився вниз, щоб Ісусу Богу славу.